У червні 91-го року Кен Кутарагі, представник відділу досліджень та розробок у Sony, прибув на щорічну CES – міжнародну виставку електроніки у Чикаго. Кутарагі мав представити дебютний продукт компанії на ринку відеоігрових розваг у співпраці з Nintendo та під назвою PlayStation. Ні, тут немає помилок. PlayStation тоді писалася окремо, а Sony дійсно працювала разом з Nintendo, які успішно кинули своїх партнерів прямо посеред найбільшої технологічної виставки у світі. Nintendo своїми ж руками створила свого найбільшого суперника, конкуренція з яким ледь не загнала саму компанію на той світ. І нехай Sony та Nintendo вдалося припетляти через свої власні темні віки, цей епізод все одно залишається одним з найбільш цікавих у історії відеоігор. Але для початку давайте розберемося, як взагалі сьогоднішні конкуренти опинилися, здавалося б, на одній стороні барикад, та що саме пішло не так. Наприкінці 70-х Sony та Philips незалежно одна від одної почали працювати над прототипами сучасних CD-дисків. Врешті, коли стало відомо про розробки обох компаній, президенти Philips та Sony задля взаємної вигоди домовилися працювати над новим форматом разом. Інженерам обох компаній вдалося вичавити максимум можливостей з нового інформаційного носія та привести компакт-диски до міжнародного стандарту, завдяки чому будь-який диск міг працювати з будь-яким CD-плеєром. У підсумку Sony та Philips поділили ринок компакт-дисків навпіл. Провідними галузями для Sony на той час були камери, телевізори та волкмани. На піку японської фінансової бульбашки до цього списку також приєднався кінематограф разом з придбанням Columbia Pictures та музична індустрія після появи Sony Music. Однак, коли наприкінці 80-х ця сама бульбашка почала поволі здуватися, усім було необхідно шукати нові способи заробітку. І тут на арені з'являється Nintendo. Колись вони випустили аддон для своєї консолі Famicom, що дозволяв системі, яка до цього могла працювати лише з картриджами, запускати ігри з дискет. Старі відеоігри на нових дискетах виходили з різними змінами. Десь з'явилася можливість по-людськи зберігати свій прогрес, десь розробники додавали новий контент чи різного калібру зміни. Ну і без жмені ексклюзивів також не обійшлося. І ось настають 90-ті, та виходить Super Nintendo Entertainment System, наступниця минулої консолі компанії, відеоігри для якої все ще виходили на картриджах. Однак Nintendo ще до її виходу почали думати, як створити аналогічний аддон вже для своєї нової системи. У Sony вже були контакти з Nintendo, адже компанія виготовляла звуковий процесор для тієї ж SNES. За цей момент якраз відповідав Кен Кутарагі, до якого, спостерігаючи за тим, як власна донька жваво грає перед телевізором, власне і дійшло, що відеоігри – це майбутнє. Тому він тишком-нишком зв'язався з Nintendo та запропонував послуги своєї компанії у виробництві дискового аддону. За таку самовільну вихідку Кутарагі ледь не звільнили з компанії. Однак за нього вступився сам президент Sony Норіо Ога, який побачив у цьому зв'язку потенційну вигоду для компанії та доручив Кену вивести перемовини з Nintendo на серйозний рівень. Sony вибили для себе дуже соковиті умови, залишивши за собою право отримувати весь прибуток від усіх проданих дисків з відеоіграми, музикою чи кіно для SNES PlayStation. Також Sony планували випустити окрему консоль, яка без жодних аддонів одночасно працювала з картриджами для SNES та CD-дисками. До наших часів навіть збереглося декілька прототипів цього монстра.
які дуже швидко розгребли колекціонери по всьому світу. Тож, коли вже наближався публічний анонс, а не за горами вже стояв реліз дискового аддону для SNES, у Nintendo зрозуміли масштаб власної помилки. Цього покоління у Nintendo і так вже на хвості з'явилася Sega, яка зі своїм Mega Drive відібрала певний шматок пирогу великої N. Угода з Sony суперечила стратегії Nintendo, яка полягала у створенні монополії на ігровому ринку. Президент Nintendo Хіроші Ямаучі зрозумів, що Sony не можна розглядати як надійного партнера компанії, адже у разі успіху дискового аддону Sony стануть небезпечним конкурентом для самого Nintendo, якого вона створить своїми ж власними руками. Тому без жодних додаткових перемовин з Sony представники компанії у цілковитій таємниці вирушили до Європи, щоб укласти більш вигідний контракт з Philips для виробництва аналогічного аддону, але вже на вигідних умовах для самої Nintendo. А тепер уявіть собі, ви опиняєтеся у центрі найбільшої технологічної виставки у світі та публічно анонсуєте свою співпрацю з найбільшим виробником домашнього ігрового заліза у цій індустрії. А потім, буквально через годину, Nintendo проводить свою власну конференцію, на якій жодного разу не згадує про Sony та анонсує власне партнерство по виробництву дискових аддонів з Philips, вашим найбільшим конкурентом.
Два уебана, написал стендапер Антон Тимошенко.
Це був вкрай чіткий меседж у адрес Sony. Провалюйте. Це наша корова, і ми її доїмо. Газета New York Times вийшла з колонкою, яка починається з наступних слів. Угода Nintendo Philips – це ляпас для Sony. Але, як не дивно, після такого публічного приниження Sony не обірвали свої стосунки з Nintendo. Ви ж пам'ятаєте про звукові чіпи для SNES? Business as usual, трьома словами. Цікава ситуація склалася з тим самим дисковим аддоном від Philips для SNES. Він так і не вийшов. На тлі провалу Sega Mega CD Nintendo відмовилася від цієї ідеї, але так і не розірвали свою угоду з Philips, яка для своїх CDI-плеєрів випустила цілу трилогію мемних Зельд, які назавжди залишили свій слід на бездоганній репутації серії. Але повертаючись до Sony, коли Кутарагі прибув у Токіо, штаб-квартирі Sony було спекотно як ніколи. У офісі Sony вирішувалася доля всього ігрового напрямку компанії, або проект PlayStation, розробка якого і так поглинула в себе досить багато грошей, та з декілька років все ще не принесла жодного прибутку, назавжди закривається, або ж перед Sony лежав варіант інвестувати у ризикову гілку ще більше грошей та мати змогу поквитатися з Nintendo. Ви справді будете сидіти, склавши руки, і просто так проковтнете те, що Nintendo зробила з нами? Запитав Кен у свого керівництва. Врешті, Sony вирішили обрати шлях помсти. Дійшовши висновку, що немає сенсу випускати PlayStation як 16-бітну консоль, Sony почали рухатися у бік створення приставки, яка зможе працювати з сучасною 3D-графікою. Однак тут виникла проблемка. Sony були чудовим виробником заліза, але на виробництві власного контенту, а тим паче відеоігр, компанія не мала жодного досвіду. А за останні роки на ринку з'явилося достатньо чудових консолей, які через відсутність таких самих чудових відеоігр хутко опинилися на цвинтарі. За часів NES та SNES Nintendo брала за яйця розробників і застосовувала сувору модель поставок та розподілу ринку. Ігрові студії підписували однакові контракти, які дозволяли великій N самостійно виробляти та постачати в магазини картриджі, у тому числі вирішувати, скільки копій якої гри буде випущено. Умовно, уявіть собі, щоб сьогодні Valve самостійно вирішувала, скільки копій якої гри ви можете придбати у Steam. Упс, не встиг вчасно купити Helldivers 2, А ось Valve якраз випустили Half-Life 7. Що зробили Sony? По-перше, компанія дозволила самим розробникам обирати тираж своїх тайтлів. По-друге, Sony скасувала творчу цензуру зі свого боку. По-третє, забезпечила їм чесну конкуренцію та полегшений процес розробки завдяки зрозумілій архітектурі PlayStation. Але найголовніше, зменшила свій власний відсоток royalties у порівнянні з Nintendo, тобто частину власного прибутку від кожного проданого диску для консолі, дозволивши самим розробникам заробляти більше грошей з кожного проданого диску з власною грою. Диски було дешево виробляти, диски могли зберігати більший об'єм даних, диски дозволяли реалізовувати кращу графіку, диски були тупо у всьому краще за картриджі, якщо тільки не враховувати їх довготривалість. Тут картриджі і справді виграють. Однак, як то кажуть, прогрес потребує жертв. Nintendo, у свою чергу, залишилася з картриджами ще на одне покоління. Однак, що цікаво, для Nintendo 64 компанія все ж випустила аддон для дискет, які вже тоді здавалися застарілими. Nintendo навіть хотіли випустити Ocarina of Time ексклюзивно для 64 DD. Однак цей аддон так і не вийшов за межі Японії, і навіть там виявився суцільним провалом. Тож The Legend of Zelda Ocarina of Time вийшла на звичайних картриджах, що все одно не завадило їй стати одним з ключових проєктів для відеоігрової історії. У порівнянні зі своїми конкурентами, Sony не могла похизуватися солідною лінійкою власних ексклюзивів, адже ті ж Naughty Dog, Bend Studio чи Insomniac Games тоді ще були незалежними утвореннями. Але попри це, через раніше згадані плюси розробки для Sony, сторонні розробники все одно табуном повалилися створювати відеоігри виключно для PlayStation. Konami створили для Sony іконічні Metal Gear Solid, Silent Hill та Castlevania Symphony of the Night. Capcom розпочали свою серію хорорів Resident Evil, а прямо з аркадних автоматів на PlayStation увірвався Tekken від Namco. Але найбільш трагічна історія відбулася зі Square Enix. До нульових це були дві різні компанії – Square та Enix. Square, автор Final Fantasy, випустили 6 основних частин своєї JRPG для консолей Nintendo. Чорт забирай, вони навіть розробили Super Mario RPG спеціально для Nintendo. Однак стосунки з Nintendo були, м'яко кажучи, гнітучі. Square вела перемовини з Nintendo щодо випуску Romancing Saga на картриджах, які могли замість 12 МБ даних вмістити у собі цілих 16 МБ інформації, що дозволило б у повній мірі реалізувати амбіції розробників. Nintendo відмовила своїм партнерам, а вже через декілька місяців Enix, головні конкуренти Square, випустили свою Dragon Quest 5 для SNES на 16-мегабайтному картриджі. Спочивайте з миром, Торіяма-сан. Потім через скасування SNES PlayStation Square довелося переробити Secret of Mana з відеогри для CD-дисків у проект для звичайних картриджів. Так до того ж, через фінансові проблеми компанія скоротила тираж картриджів зі своїми іграми, порушивши угоду з Nintendo. І врешті Nintendo продали свої акції Squaresoft, які одразу ж придбали Sony. Компанії миттєво знайшли спільну мову завдяки комфортним умовам створення ігор для PlayStation, а також зобов'язання Sony покрити частину коштів на створення тепер вже легендарної Final Fantasy VII. А далі вже пішли Final Fantasy VIII та 9, Chrono Cross, Vagrant Story, Final Fantasy Tactics, Parasite Eve та багатько інших тайтлів, які залишилися ексклюзивами Sony ще на одне-два покоління. Tomb Raider, Crash Bandicoot, Gran Turismo, Driver, Ridge Racer, Tony Hawk's Pro Skater, Twisted Metal. Список тайтлів, що вийшли на оригінальний PlayStation та сформували обличчя сучасної відеоігрової індустрії, насправді нескінченний. Але ми забігаємо трохи наперед. У день японського запуску PlayStation у грудні 94-го року було продано 100 тисяч консолей. До кінця місяця було продано вже 300 тисяч приставок. Незважаючи на домашній успіх, Sony все ще мали сумніви щодо PlayStation, адже до запуску у Північній Америці та Європі залишалося ще півроку. Для світового успіху PlayStation Sony запустили агресивну рекламну кампанію. Перші ролики були таємничими та брудними, у них були зашифровані повідомлення, вони намагалися збити глядача з пантелику мигаючим зображенням та неймовірним рівнем графіки для своїх часів. Адже варто пам'ятати, що на момент старту продажів першої PlayStation у США Doom 2 вийшов всього лише рік тому. З часом персонажі найуспішніших франшиз PlayStation почнуть самостійно рекламувати свою консоль, навіть не соромлячись бикувати у адрес своїх конкурентів.
Hey, plumber boy, mustache man, your worst nightmare has arrived. Pack up your stuff. I got a little surprise for you here. Check it out. What do you think about that? We got real time, 3D, lush organic environments. How's that make you feel, buddy? Feel a little like your days are numbered?
I'm going to have to ask you to leave.
You're hurting my elbow.
Is that Italian?
No, Bandicoot, it's an Australian name.
Також своєю рекламою бренду вдалося розширити у публічній свідомості аудиторію гравців, показавши, що кожен з нас може виявитися власником PlayStation. Слоган «Не варто недооцінювати потужність PlayStation» ще довго протримається на плакатах та журнальних рекламах. Але до того ж, PlayStation була не лише чудовою консоллю, але й крутим домашнім аудіоплеєром для вашої колекції CD-дисків, адже тоді ще не існувала Spotify чи навіть YouTube. Для PS1 навіть вийшла унікальна в своєму роді Vib-Ribbon. Це ритм-гра з мінімалістичною графікою, яка займає настільки мало місця на диску, що може повністю завантажуватися в оперативну пам'ять консолі, завдяки чому ви можете вийняти диск з грою та вставити у PlayStation вашу улюблену CD-шку, треки з якої стануть ігровими рівнями. Sony вдасться провернути цей трюк ще не один раз, коли PS2 виявиться найдешевшим програвачем DVD-фільмів, PSP стане мультимедійним комбайном у вашій кишені, а до PS3 можна буде підключити принтер. Я зараз без жартів. Але знову ж, шлях до успіху був тернистим. У травні 95-го року Sega, побоюючись майбутньої експансії з боку Sony, зробила один з найбільш зухвалих вчинків в історії ігрової індустрії. Прямо зі сцени E3 представник компанії без жодних попередніх анонсів оголосив про вихід Sega Saturn цього ж дня за ціною $399. Це був сміливий, хоча, як згодом виявиться, катастрофічний крок, який змінив плани Sony щодо виходу на американський ринок. На тій самій E3 новий керівник американського підрозділу Sony на ім'я Стів Рейс вийшов на сцену та промовив всього лише одне слово.
299.
Ціна PlayStation на американському ринку була більш ніж конкурентоспроможна. Спочатку це було збиткове, проте далекоглядне рішення. Низька ціна, агресивний маркетинг, орієнтований на молодих людей 20+, а також величезна кількість вечірок по всій Америці забезпечили величезний успіх бренду PlayStation на Заході. У Америці Sony зуміла продати майже мільйон консолей до Різдва, удвічі більше, ніж вдалося Sega Saturn, ціна на яку залишалася завищеною. Європейський реліз у листопаді приніс ще 600 тисяч проданих консолей у скарбничку Sony. А з роками перша PlayStation перейшла позначку у 100 мільйонів проданих консолей, відсталість конкурентів, сприятливі економічні умови та стрімкий технологічний прогрес. Усі планети стали в одну шеренгу та забезпечили перший PlayStation історичний тріумф. Завдяки одному ризикованому рішенню 30 років тому, вже сьогодні бренд PlayStation приносить Sony 25% від щорічного прибутку. Важко уявити, як могла б скластися сьогоднішня історія, якби 91-го року Хіроші Ямаучі та Кен Кутарагі просто сіли б за один стіл та обговорили свої розбіжності. Однак маємо те, що маємо. Продавши більше перших PlayStation, ніж SNES та Nintendo 64 разом, Sony вдалося надовго відкинути колишнього зрадника в особі Nintendo на друге місце, кардинально змінити гру та здійснити революцію у відеоігровій індустрії. Sony назавжди закріпилися на ринку відеоігрових розваг. Цього грудня першій PlayStation виповниться вже 30 років, тому спеціально під цю дату я вирішив здійснити історичний екскурс у історію цієї системи. Однак цього року ювілейна дата також спіткає й іншу консоль, про яку мені є, та хочеться розповісти набагато більше. А поки що можете подивитися інші відео на цьому каналі про авторське право та Мікі Мауса, огляд Ghost of Tsushima, яка вже скоро вийде на ПК, есе про Хідео Коджіма було непогано, ну і відео про Берсерка теж круте. Дякую, що дивилися, до зустрічі!